За сприяння благодійного фонду «Майбутнє Волині» в міському культурно-просвітницькому центрі відкрилась персональна виставка відомої волинської художниці Валентини Михальської. Ще змалку тяжка недуга прикувала Валентину до інвалідного візка. Проте вона не скорилася, бо сильна духом і надто любить життя. Аби заповнити вільний час, читала, вишивала, згодом навчилася і малювати. Художньою грамотою оволоділа самотужки, вчителювала, вела гурток образотворчого мистецтва. Сьогодні в творчому доробку Валентини Михальської понад тисяча робіт, які експонувалися на більш як тридцяти персональних виставках художниці не лише в Україні, а й за кордоном. Портрети, пейзажі, натюрморти. шістдесят робіт, представлених художницею на розсуд ковельчан, виконані у різних художніх техніках – акварель, пастель, графіка, туш, перо. Усі роботи різні, але однаково живі, щирі, сповнені теплих почуттів і гармонії, пробуджують світлі і добрі відчуття і не залишають байдужими.
Це диво, це, це неперевершено. Я настільки вражена, я ще навіть і не додивилась до кінця. Я, я відчуваю подих вітру он, в тих березах. Берези живі, яблука, вишні, це, це неперевершено.
Дуже, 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 дуже задоволена. Дивишся і жити хочеться. Хай їй Бог силу дає і здоров'я.
Для того, аби виставка Валентини Михальської у Ковелі відбулася, доклали зусиль багато людей. Це і голова благодійного фонду «Майбутнє Волині» Марія Хотинська, чия просвітницька місія відкриває ковельчанам все нові і нові імена і таланти. І відомий краєзнавець Дмитро Корнелюк, з телефонного дзвінка якого до художниці, власне, все і почалося.
Виставка дуже чудова. <clears throat> Перш за все, <clears throat> вона цікава тим, що художник сам, наш волинський, який носить назву народний художник. І практично всі картини, які намальовані тут, які написані нею, це шедевр нашого волинського мистецтва. І ми мусимо тільки дякувати цій людині за ту велику працю, яку вона творить сьогодні і повсякчас.
Серед тих, хто вітав Валентину Михальську на ковельській землі, був і міський голова Сергій Кошарук, представники міської влади, директор культурно-просвітницького центру Олена Вальчук, ковельська інтелігенція. Усі вони говорили про самобутній талант художниці, її чисте і незамулене відчуття краси і навколишнього світу. Не маючи змоги постійно працювати на пленері, Валентина Михальська намагається якомога більше малювати з натури влітку. Осінні і зимові пейзажі частіше пише з уяви або ж споглядає їх у вікно. Художниця – автор ілюстрацій книжок для дітей, серед яких і «Лілея» Лесі Українки. Валентина Михальська – перший лауреат обласної мистецької премії імені Йова Кондзелевича. Нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня, а з дві тисячі третього року на Волині засновують і обласну премію її імені, яку вручають молодим художникам.
Її мистецтво – наочний аргумент у дискусії, заради чого варто жити. Яскравий приклад того, на що здатна любов – любов до життя, до людей і навколишнього світу.
Робота мене завжди вела до людей. Я знаю, що буде багато очей, які будуть дивитись на мене, будуть спостерігати за мною. А я, дивлячись у ті очі, буду казати їм про любов на цій землі, про те, що я роблю. В кожній моїй роботі є любов. Є та частиночка моєї душі, яка хоче, аби люди, котрі прийдуть подивитись мої картини, відчули цю любов, відчули це тепло, щоб доторкнулись до нього, щоб зрозуміли, що не тільки в цьому житті є суєтність, є, скажімо, якісь проблеми, клопоти, є набагато краще, вище, більше. Є просто любов. Любов, яка не може не любити, яка не вміє нічого, крім того, що тільки любити.
Квіти, які того дня дарували художниці ковельчани, також один із символів любові. Недарма їх так багато у картинах Валентини Михальської, бо її покликання – дарувати людям радість. Заради світла, заради любові.
Я люблю тебе не з жалю, і я люблю за душі красу. Надихаєш ти на життя, на молитви, на каяття. Я хочу, щоб була ти щасливою у сонячний день і під зливою, під щебіт пташиний, під вій хуртовини, хай думки зринають, як пух тополиний, і буде з тобою лиш твій, лиш єдиний.